Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я зробила підбірку із 4 класичних салатів, які майже кожна родина готує на новорічний або різдвяний стіл. Оселедець під шубою, мімоза, гранатовий браслет і класичний салат ананас з курицею. Я їх подала у вигляді новорічного годинника. Усі салати готуються легко і просто, і смачні кожен по-своєму. Ви можете вибрати для себе якийсь один, який ви захочете. Прикрашати їх теж дуже легко, із таких простих і доступних продуктів і буквально за лічені хвилини. І коли ви зробите, і ваш салат стане прикрасою на вашому новорічному або різдвяному столі. Лишайтеся зо мною на каналі і давайте будемо готувати разом. І перший рецепт у нас буде класичний салат шуба. Я вам покажу і розкажу, як легко і просто зробити сяку подачу, приготувати сякий красивий салат. Усьо ся у вас получить, можете ся не сумнівати. Залишайтеся на каналі і дивіться. Приємного вам перегляду! Тут на столі я собі все підготовила, що мені треба для сякого салату. А треба мені такі продукти. Червоний варений буряк, я його пересилувала. Варена картопля пересилована, варена морква пересилована і яйця варені пересиловані, і окремо одобрала білки для декора. Тут у мене риба оселедець, я порізала кусочками. А тут у мене замаринована цибуля. Суль, чорний молотий перець, оцет, цукор. Файно все перемішаю і залишаю на 30 хвилин. І цибуля ся тим часом файно промаринує, вона стає така майдобра. Тут у мене майонез. І все, тепер приступаю до роботи. Так, у рибу висипаю замариновану цибулю.
І файно перемішую. Всяко то мені зручно робити, коли цибулю перемішати із рибу. Воно ся дуже так штимує. Так, файно всяким перемішала. Тепер починаю збирати салат. Беру сяку роз'ємну форму і за допомогою цієї форми буду збирати. Збираю його у такій великій круглій тарілці. Бортики форми я змастила олією соняшниковою. Тепер на низ мащу майонезу. Так файно майонезу мащу, бо там було. Бортики форми обкладую червоним буряком. Так файно, плотно притискаю лижку, акуратно, аби ся сформували такі файні бортики із червоного буряка. Айбо ще вам хочу вказати, що із буряка сок лишній я отжала, аби салат не потюк. Пересилувала і малом так отжала сок. І бурак і так сочний. Айбо коли сок не отжати, там він пак салат потече, та зато треба отжати. Ото дуже важливо. І все. Тепер на спуд, на якби перший слой, у мене буде картопля. Кладу туди пересиловану ріпу. Файно сяк викладаю. Файно ложку уплотняю. Дуже важливо кожен слой файно уплотнити, аби у результаті салат файно тримав форму. Тепер викладую рибку із цибулю. Видите, не кладу майонез, а й кладу рибу. Тут не буде дуже много майонезу у всьому салаті. Рибу треба класти так доста й читаво, тоді салат буде добрий. Бо якщо покласти лише мало риби, то він не є такий добрий, смачний. Так, файно розрівняла. Тепер роблю таку, ну я раз сітку, далі файно розмащу майонезом. В общем, файно треба затягнути майонезом. Видите, того майонезу я не кладу дуже много. Тепер кладу моркву і теж її файно розрівнюю. Файно, акуратно і теж ложку уплотняю, аби салат тримав форму. Тепер мало присолюю і трясу чорний молотий перець. Суль та й перець кладеся за смаком. Тепер опять затягаю майонезом. Як видите, майонезу зовсім небагато. Файно розмащую. Ну, якщо ви любите майбуш майонезу, можете класти і майбуш. Всяким файно затягнула майонезом, а тепер викладую варені яйця. І це тут не самі жовтки, бо просто все в мене яйця такі були качачі, та там такі великі жовтки. А ще білку я мало одобрала, і що це просто тільки яйця пересиловані. Ну, а там собі із одно десь із двох яєць, чи кулько одберете собі білка для декору. Тепер опять затягаю майонезом. Далі кладу таке маймаленьке кулінарне кольцо. Як видите, я його зробила так уручну, із такої круглої коробочки, із лотка. Не пам'ятаю, з чого то в мене було. Якщо у вас є кулінарне кольцо, можете класти його. І дивіться, попри краю виклала файно бурак червоний, так воно ся получає акуратно. А всередину треба пересилувати білки. Ну там одне з двох яєць білку доста лишити. Ну, всяким файно виклала, дивіться, як воно виглядає. Тепер кладу у холодильник на пару годин, аби він постояв, застив і файно тримав форму. Далі витягую його із холодильника і забираю форми. Спочатку забираю малу, акуратно знімаю, і нараз забираю другу велику форму. Воно все робить легко, файно відтає і все, сякийся у нас получив салат. А тепер зроблю троянди із червоного буряка. Я взяла червоний варений буряк і нарізаю такі тоненькі пластинки. І сяк кладу один на одного, як чешуя риби. Сяким файно поклала, десь одно 5 штук, 6 або 4, кулько хочете. Скручую у трубочку і фіксую дерев'яними шпажками або зубочистками. Всяким зафіксувала і сяка получається троянда. Тепер беру, обрізаю ісі зубочистки і все, троянда у мене готова. Дуже легко і дуже просто. Просто не треба переварити буряк, аби такий був альденте, аби ся вона, ну, не розлізали то ті буряки, аби їх можеш легко скрутити. І тепер на шубу я виклала на наш якби такий торт листя салата, ми кажемо шалата. А всередину виклала 5 троянд, які я зробила. І видите, яка виходить красота, краса. Тепер нараз розрізаю і хочу вам показати, як наша шуба виглядає усередині. І ізвон вона файно виглядає так по-святковому, незвичайно, не так, як звичайна шуба. І вона усередині теж виглядає, дивіться як. Самі видите, як вона виглядає усередині. І вона не просто файна, вона ще й дуже смачна. І як видите, майонезу зовсім немного.
А шуба соковита і неймовірно смачна. Так що обов'язково приготуйте. Думаю, що як ви приготуєте сякий салат, він стане прикрасою вашого новорічного або різдвяного стола. Всі будуть здивовані і всім ся вона полюбить. Даже і тим, котрі шубу не люблять, та думаю, що вони її полюблять. Видите, вона так виглядає, як торт. Так що готуйте, усім вам смачного! А другий рецепт у мене класичний салат мімоза. Недавно я викладувала мімозу із курячим філе, а це у мене із рибкою. Так що дивіться, сякий салат зробити дуже легко, сяку подачу, зовсім немає тяжкого. А подивіться, як воно файно виглядає на столі. Сяка мімоза теж може стати прикрасою вашого новорічного або різдвяного столу. Лишайтеся на каналі і будемо робити разом. Я вам покажу, як це все робить. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене варена ріпа, варена морква і варені яйця, копчена скумбрія і кусочок твердого сира, любого, який у вас є. Тут у мене замаринована цибуля, суль, перець, оцет, цукор, соняшникова олія, усього по чуть-чуть. Я вам все напишу у рецептові. І най постоїть хоча б один пучас. Та іще мені треба майонез для переслойки. Збираю салат на великій круглій тарілці. Кладу таку, у мене є таке велике кольцо із розйомної форми. І усередину кладу мале кулінарне кольцо. Можеш покласти стакан або любу таку, що у вас є кругле, якщо у вас не є такої форми. З тим немає ніяких проблем. Дно тарілки файно змащую майонезом. Тепер викладаю туди переселовану ріпу, картоплю, бо так ви май будете знати. Так, тепер викладаю туди цибулю, яку я замаринувала. Я вам усе напишу у описі, що туди треба класти в ту цибулю. Файно так розкладаю по всій ріпі, всяким розклала. А тепер викладаю кусочки риби.
Рибу я порізала кусочками, хоч як поріжете. Затягнула рибу майонезом, а тепер викладую яйця. Но два жовтки гія лишити для декору. Один-два жовтки лишити для декора. І все собі не забудьте, із яєць. Так, виклала яйця, змащую майонезом і викладую поресиловану моркву. Можете ресилувати хоч на великому ресиловові, хоч на дрібному, як хочете. Так, тепер цю моркву теж файно затягую майонезом, мало присолю, мало приперчу, ото ся все робить по вкусу, за вашим бажанням. І тепер на самий верх викладую твердий сир, поресилований на дрібному ресиловові. І кладу у холодильник, аби салат постояв і файно застив. А далі я його буду прикрашати. Хоча він уже й сяк буде файний, там буде видно всі слої, як се забере форма, що можеш його і сяк лишити, якщо хтось не хоче прикрашати. Або я його хочу ще прикрасити. Ви можете зробити, як ви хочете, свій варіант, а можете зробити так, як і зроблю я. В общем, салат кладу у холодильник. Тут у мене сира морква. Я її почистила і нарізаю з неї кружочки, такі тоненькі. І кладу у мікрохвильовку на пару хвилин, аби морква стала м'яка, аби з неї легко формувати наші троянди. Дивіться, вибрала із мікрохвильовки, і морква вже стала м'яка. І все, тепер починаю формувати троянди. Беру кружочки, кладу так одно на одно, у рядочок складаю файно по пару штук. Там, ну, не знаю, скільки хочете, 6-7 штук. І з одного краю починаю закручувати у трубочку. Воно ся робить легко, не тяжко, акуратно скручую, беру зубочистку і закріплюю у пару місцях. Двома-трьома зубочистками закріплюю кожну троянду. Краї обрізаю і все, роблю такі заготовки. Опять ще раз вам показую. Складаю одно на одно у рядочок акуратно. Можете май мало класти кружочку, май буш, яку хочете завелику троянду мати у результаті. Далі починаю скручувати з одного краю трубочку. Ото дуже ся робить легко, так що, думаю, у вас це теж получить. Все у вас вийде так, як у мене, ще й май файно. Так, скрутила, далі так само беру зубочистки або дерев'яні шпажки, фіксую файно, розочку розправляю, краї зубочисток обрізаю і все. І троянди у нас готові. Подивіться, які ся вони получили.
Далі зверху викладаю зелень кропу, так як роблю таку якби гілочку. І з краю викладаю наші троянди, які ми дуже легко зробили, буквально за пару хвилин. І зверху на кроп притрясую яєчними жовтками. І для того, аби був такий якби новорічний мало май настрій, поклала пару зерняток граната. І в результаті сякий салат у мене получився. Видите, файно виглядає, а як ся він легко робить. Буквально ніякої, можна казати, там із ним немає щось такого тяжкого. І вже сяка у вас таке, як прикраса буде на столі. І він і смачний, і смачний, і файно виглядає. Так що я вам рекомендую, обов'язково приготуйте салат і зробіть всяку подачу. Усім вам смачного! А третій рецепт – салат гранатовий браслет. Тоже дивіться, як він виглядає. Салат неймовірно красивий, такий яскравий, теж стане прикрасою вашого новорічного або різдвяного столу. Виходить смачний, такий соковитий, має свою кислиночку, но салат дуже цікавий. Так що залишайтеся на каналі і дивіться, як ся він робить. А робиться він дуже легко і дуже просто. А для того мені треба такі продукти: варена ріпа, яйця і морква. Тільки у мене куряче філе. Його можеш просто зварити та й покришити, айбо я його протушила із цибулею на олії, мало червоної паприки, посолила, поперчила так за смаком. І все. Порізала його на сякі малі кусочки, і філе у мене готове. Но ви можете просто зварити. І так ся салат із ним получить дуже добре. І ще мені треба зернята з одного великого граната і маринована цибуля. Туди я поклала суль, чорний молотий перець, оцет, цукор і маленько олії. Усього по чуть-чуть, я вам напишу у рецептові. Мало постояла і все. І крім того ще майонез, суль і чорний молотий перець. Збирати буду салат на великій круглій тарілці за допомогою маленького кулінарного кольця. Якщо у вас немає сякого кольця, можете взяти просто якийсь стакан, покласти всередину і все, супокійно можете збирати і без такого кольця.
Дно тарілки файно змащую майонезом. І тепер викладую картоплю варену, ріпу, яку я пореселувала на великому реселові. Файно около обкладую і тепер приперчу і нараз присолю. Ото все ся кладе за смаком. Тепер кладу майонез, раз кладу як сітку, файно її змащу і тепер на нього викладую куряче філе. Так файно все по кругу, як горку таку формірую, около того вже кольця. Далі йде маринована цибуля і затягую майонезом. Варені яйця, яйця теж присолю і теж маленького чорного молотого перцю. Ото все ся кладе за смаком і по вашому бажанню. Далі затягнула майонезом і тепер викладую моркву. Моркву теж треба файно затягнути майонезом. А далі файно обкладую зернятами граната і кладу у холодильник. Коли салат постояв у холодильнику, файно застив, тепер витягую акуратно кольцо із середини. Якщо у вас стоїть стакан, просто витягуєте стакан. І все, салат повністю готовий. Можеш подавати на стіл. Подивіться, який яскравий, дуже смачний та й дуже цікавий, такий справді новорічний. Рецепт буде написаний у описі під відео, так що обов'язково приготуйте. Всім рекомендую і всім вам смачного. І четвертий салат у мене новорічний годинник. Або без 5 хвилин 12. Дуже актуально прикрасити салат саме так на новорічний стіл. А сам салат, уже якби рецепт салату, і це класичний ананас та й куриця. Салат, думаю, що дуже відомий, усі його люблять. Дуже, я думаю, що майже у кожній хаті його вже робили. І він виходить дуже смачний, такий соковитий, має свою кислиночку, ананас він солодкий і ну, салат виходить неймовірно смачний. Або я вам хочу вказати, якщо, наприклад, ви не любите, бо може когось не любите з ананасом, то таке діло, ви можете зробити, покласти якийсь другий інгредієнт та зробити по-своєму салат, а просто зробити сяку подачу, сяк його прикрасити, теж можна так зробити. А прикрасити його дуже легко і дуже просто. Я вам усе покажу, розкажу, що з чого я зробила і все. Залишайтеся на каналі і давайте будемо робити разом. Бо вже без 5 хвилин 12.
Туй на столі я собі все приготовила, що мені треба для такого салата. А треба мені такі продукти. Варені яйця. Я їх нараз поділила і порисилувала окремо жовтки і окремо білки. Та ще мені треба солодка кукурудза. Ми кажемо мелай. Тут, де я живу, ми кажемо мелай. Варена куряча грудка. М'ясо я одварила і покришила на сякі малі кусочки. Твердий голландський сир теж натерла на друбному рисиловові. І порізала мариновані ананаси. Ви можете зразу взяти кусочками. Збирати буду салат на великій круглій тарілці. На тарілку кладу кулінарне кольцо. У мене така розйомна форма. Дно тарілки треба файно змастити майонезом. Дуже удобно робити в то таку силіконову щіточку. Вона у мене є, я не все ся пользую. І перший слой викладую варене куряче філе, курячу грудку. Файно розрівнюю повністю по всій формі. І тепер викладую порізані ананаси. Ананаси у мене мариновані із банки, я їх просто так уже порізала. Ви можете купити прямо кусочками, які ся продають, як собі вже хочете. На ананаси кладу сітку із майонеза, таку слабеньку сіточку, і викладую курячі жовтки, просто порисиловані надрубно. Далі кладу сітку з майонеза, присолюю і чорний молотий перець. Ото ся все кладе смаком. Далі викладую солодку кукурузу. Ми кажемо мелай. Теж такий файний слой йде. Файно розрівнюю. Тепер викладую на нього сир твердий. Якщо ви замітили, що тут дуже мало йде майонеза в цей салат. А він і так виходить сочний і дуже смачний. Такий файний читавий слой йде сиру. Сиру много не буває, кажуть мої діти. Затягую сир майонезом і трясу чорний молотий перець. Ото кладеться вже за смаком. Далі викладую варені білки, які теж порисиловані надрубно, файно, акуратно. І все, і це вже у мене салат якби зобраний, готовий. Тепер його прикриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник хоча б на 1 годину, аби салат застив і файно держав форму. А тут на тарілці я приготувала для декора. Із чорних маслин я вирізала сякі полосочки.
І з них им виклала цифри, сяк собі на тарілку, бо в мене були такі заготовки. А стрілки я вирізала із червоного болгарського перця. Все дуже просто. Як видите, нічого важкого немає. Просто треба посидіти з тим, аби вирізати рівні такі полосочки. І все. Якщо у вас, наприклад, немає чорних оливок, можете із зелених, або, я не знаю, може із моркви там придумати та вирізати. Ото таке вже діло. І все, по краю я обклала такий, зробила якби бортик із зернят граната, бо воно дуже файно виглядає. Бо там червоні стрілки і там, ну файно, мені все одно любить. Якщо у вас немає граната, можеш обкласти або зеленим горошком, або кукурудзу варену, що у вас є, то можеш прикрасити. Но мені це дуже любить, коли взяти зернята граната. Воно дуже виглядає так, по-святковому, по-новорічному. Думаю, і ви можете так зробити, видите, легко, немає важкого. А ще я вам хочу вказати, що коли викладаю цифри, то так викладаю 12, а далі 6, викладаю 9 і викладаю 3. А далі пак ото посередині і все, і так воно май легко ся викладає. Ну, то вже таке, як собі викладете. Стрілку я поклала без 5 хвилин, 12, та й все. Салат у мене готовий. Подивіться, як він тепер виглядає. І тепер, коли вже він усій повністю готовий,
акуратно знімаю кольцо із салата. Дуже акуратно, аби там не задіти зверху зернятка. Ну, в принципі, якби десь якесь упало, можеш його і поправити, що там немає щось такого страшного. Так, кольцо я забрала і все. Подивіться, яка красота. Я все, коли хочу декорувати якийсь салат або якусь страву, я навперед продумовую, чим і як я буду прикрашати. І чесно вам ся признаю, що результатом я дуже задоволена. У принципі, получилося то, що я і хотіла, як аби він виглядав. І цей салат не лише файний, виглядає по-новорічному, а іще він і дуже добрий, дуже смачний. Но якщо ви не любите сякий салат, ви можете зробити собі свої слої, а далі собі вже просто його так якби подати у вигляді новорічних часів.
Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сякий салат. А рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео.
Я там просто написала перелік інгредієнтів, за те, що то залежить від того, який ви завеликий хочете робити салат, чи май велике кольцо будете робити, чи май мале. Ото вже таке діло. Та й і се не випічка, що тут не є точного припису. Просто все кладете собі файно слоями і все, салат у вас готов. Рецепти усіх салатів або перелік інгредієнтів будуть записані у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати хоча б один із цих салатів. Думаю, що ви не пожалієте. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!